Слава Україні! Головні події області та країни далі на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко, це 5 хвилин на головне. Україна повернула тіла 51 загиблого військового. Про це повідомив Координаційний штаб з питань повноваження з військовополоненими. Загалом за 2 роки роботи вдалося репатріювати тіла 1832 українських військових. Велика Британія сьогодні внесла ПВК «Вагнер» до переліку терористичних організацій. В МВС Британії зазначили, що рішення стосовно компанії Пригожина було прийнято після відповідного указу парламенту, ухваленого ще у середу. Воно набуло чинності негайно. Віднині особам, які входять до групи «Вагнер» або активно підтримують її діяльність, у Великій Британії загрожуватиме ув'язнення на строк 14 років. Вирок може бути винесено разом із штрафом або замість нього. Загиблим військовим з Хмельницького надали звання «Почесний громадянин». 128 бійців, які загинули чи померли від поранень, отриманих на війні, отримали це звання. Рішення підтримали сьогодні, 15 вересня, на сесії міськради. Крім того, родинам загиблим нададуть грошову винагороду у розмірі 20 мінімальних заробітних плат. Це по 134 тисячі гривень кожному. Кошти на це виділять з програми соціальної підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Державна служба геології та надр України провела торги з продажу спеціального дозволу на користування надрами Борисівської ділянки, яка розташована у Шепетівському районі. Про це стало відомо з сайту «Прозоро продаж». На базі запасів Борисівської ділянки можливе видобувне підприємство потужністю 80 тисяч кубічних метрів піску та 20 тисяч кубічних метрів піщано-гравійної сировини на рік. Вид користування надрами, на який надається дозвіл, це геологічне вивчення, у тому числі дослідно-промислова розробка корисних копалин з подальшим видобуванням корисних копалин, тобто промислова розробка родовищ. Мова йде про дозвіл на користування надрами протягом 20 років. Підприємство, яке перемогло, запропонувало за цей дозвіл на право користування родовищем 4 мільйони 780 тисяч гривень. Ще 5 поліцейських станцій розпочали роботу на Кам'янеччині. У селах Чемеровецької та Закупнецької тергромад запрацювали 5 поліцейських станцій. У них щоденно нестимуть службу шерифи, які вже пройшли спеціальне навчання. Відтак на Кам'янеччині діє вже 29 поліцейських станцій, а на Хмельниччині загалом 63. Станції відкриватимуться й далі, навіть у найвіддаленіших куточках краю.
Триває прийом заяв для участі у битві стартапів. Кращі бізнес-проєкти матимуть змогу позмагатися за грошову підтримку від міської ради у розмірі 1 мільйон гривень, яку буде розподілено на 5 призових місць. Участь можуть брати фізичні особи, фізичні особи-підприємці, юридичні особи, які зареєстровані в Хмельницькій міській територіальній громаді. Українська Антарктида у Городку. У G-Museum приїжджає унікальна фотовиставка. Виставка присвячена українській антарктичній станції «Академік Вернадський». Сьогодні виставку у Городку презентує відомий український вчений, а саме директор Національного антарктичного наукового центру МОН України Євген Дикий. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Усі деталі у Телеграм. Мирного дня! Слава Україні!